Управління Струлько! Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові, Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Тілювати їх у життя, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права та свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави, честь держави! Згідністю нести високе звання, згідністю нести високе звання. Поліцейського, поліцейського, та сумлінно виконувати свої службові обов'язки, та сумлінно виконувати свої. Чаюсь за главу і міністра, які сьогодні не прибули привітати вас дуже багато роботи, це перетисатися особового складу. А тому я з вами і особовий склад патрульної поліції теж з вами, і ми готові виконувати завдання. С охраны громадского порядка, але в первую чергу, помогать вам, защищать вас. И эти ребята пришли и сегодня заступят в ночь. Будут защищать вас, вам помогать. Обращайтесь с ним. Но в первую очередь прошу вас всех поддержать допомогти помочь им. Для них это будет самая большая мотивация, если они увидят вашу поддержку. А с нашей стороны это защита вас и помощь вам. Ребята, я вас поздравляю, вы прошли большой путь. Вы сделали очень многое. И сейчас вы стоите. Вы, я вами горжусь, потому что вы заслуживаете этого. Теперь вы должны заслужить доверие и любовь граждан Луцка и гостей. Вы лучшие, вы реформа, и граждане города. Вот она реформа. Вы можете их потрогать, поговорить с ними и увидеть сегодня сегодняшнего дня в работе. Поэтому я вас всех поздравляю. Слава Украине!